Цієї справи не існує взагалі. Злочину немає. Тобто обстріл аеродрому відбувся ракетами, тому що росіяни розвідали супутниками. Є покази начальника головного управління по Києву, де він каже, було. Після виступу Малюка він каже, не було. Не погоджував. Тут погоджував, тут не погоджував. Це перше. І саме головне друге, коли прийшов лист Залужного, в якому було написано: прошу відрядити співробітника для забезпечення проведення спільних заходів в рамках відсічі збройної агресії, начальник управління сказав, це по цій операції людину треба відрядити. Він сказав, добре, відрядив, виніс рішення, виніс розпорядження, а тепер каже, ну я не знав, що він там робив.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Куди подівся офіцер Роман Червінський, герой, який зробив десятки спецоперацій, серед них найгучніші, які в Україні ніхто не цінує. Чому? Бо в своїх спецопераціях так сталося, він шкодив тим персоналіям в українському політикумі, які хотіли домовитися із росіянами. Нині Роман Червінський під судом, але із дев'ятнадцятого квітня про нього немає жодної інформації. Адвокати б'ють на сполох, Червінського можуть передати росіянам. Ми говоримо про це просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, засідання у справі Романа Червінського у Кіровоградському районному суді, що у Кропивницькому, тривало із дванадцятого по дев'ятнадцяте квітня. Зазначу, що до цього е- судові засідання у справі майже рік тривали у Києві. Служба безпеки України звинувачує Червінського у самовільній провальній операції із вербування російського пілота, що, за думкою слідства, призвело до обстрілу аеродрома Канатове в Кіровоградській області та знищенні українських літаків. Суд мав ухвалити рішення щодо запобіжного заходу Червінському. Термін нинішнього тримання під вартою сплинув дев'ятнадцятого квітня о двадцять третій п'ятдесят дев'ять. Адвокати не втямки, що відбувалося у суді після його зачинення о двадцять другій годині і де нині їхній підзахисний. Чому? Ну, бо суд у Кропивницькому не ухвалив жодного рішення щодо продовження запобіжного заходу, не призначив нового засідання суду. Однак замість того, аби випустити, відпустити Червінського, згідно закону про те, що сплив термін його перебування у вигляді запобіжного заходу, з приміщення суду Червінського вивезли у невідомому напрямку. Захисники офіцера розвідки побоюються, що з врахуванням численних спецоперацій за участі Червінського проти Російської Федерації його можуть таємно передати державі-агресору.
Зверталися рідні до правоохоронних органів із заявами про його викрадення і про незаконне утримання Червінського. Поки жодних відповідей ні адвокати, ні рідні не отримали. У день останнього засідання учасники акції на підтримку Червінського, які зібралися під залою суду і збираються, власне, кожне засідання, залишилися біля зачиненої будівлі. З території суду підозрюваного конвой вивіз о двадцять другій годині. Розповів про це активіст і товариш Романа Червінського Дмитро Завражний. Був свідком всіх подій після, власне, зачинення зали суду і припускає, що Червінського утримують у СІЗО номер чотирнадцять міста Кропивницького. Але офіційних підтверджень цьому наразі немає. Я поспілкувалася із Дмитром, який зараз перебуває у Кропивницькому. Можете послухати фрагмент того, що він мені розказав.
Секретар суду, дівчина молода, сказала, що так, дійсно, дане судове засідання переноситься. Про дату, час наступного судового засідання буде повідомлено окремо. Відповідно, суд працює там до вісімнадцятої, двері за нами на, на територію зачинилися, і далі у нас інформаційний вакуум. Конвой Ес Бе У разом з Романом лишився на території суду, судова охорона лишилася на території суду. Е, наскільки я розумію, судді і прокурори теж лишилися на території суду. І не зрозуміло, що відбувалося майже чотири години до двадцять другої години. Е, через півгодини після того, як ми вийшли з території, прибули адвокати, намагалися потрапити на територію і до суду і дізнатися, що відбувається з їх підзахисним. Є відео, я знімав стрім. Е, їм не вдалося потрапити на територію, те, що я бачив. От. І ми всі е, люди не розійшлися, а стали чекати, тому що логічно, що якщо немає результату ухвали суду, то в нуль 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 пан Роман мав вийти на свободу. Через інформаційний вакуум дружина Романа Ольга викликала поліцію, е, написала заяву, каже, я не знаю, що, що з моїм чоловіком, адвокатів немає інформації, адвокатів немає доступу до їх підзахисного, вони не можуть потрапити на територію суду. Е, дізнайтеся, що з моїм чоловіком. То там ще був скандал з поліцією. Вона, ну, не скандал, просто у пані Ольги, її можна зрозуміти, у нее просто почалась істерика, і вона почала реально, ну, плакати, ми заспокоювали, тому що, ну, це ні в які рамки взагалі.
І почало вже падати температура, дуже холодно стало. Все одно е, наші, ну, ми всі, котрі підтримуємо Романа, ми залишались на місці. І таку тактику обрали, що якщо його буде, будуть вивозити, машину, де, ну, котру його, котру його конвоювали, хоча б побачити, куди ця машина поїде. І дійсно, рівно о двадцять другій нуль нуль дев'ятнадцятого числа виїжджає, відкриваються ворота у супроводі поліції і там ще одної машини, я так розумію, це ес бе ушна автівка, тому що вона на цивільних номерах була. Виїжджає конвой е, ес бе у, білий бус, яким транспортували Романа. Ясно, що ми не бачили, чи є там Роман. Я цим конвоєм поїхав, і цей конвой привів нас до чотирнадцятого е, СІЗО у Кропивницькому. На, е, от. Потім ця автівка є також на відео, як ця автівка заїжджає на територію СІЗО, але наскільки я розумію, наскільки мені пояснювали, немає права ес бе у, ес бе у передавати е, людину в звичайне СІЗО. І от правовий нонсенс. Е, після чого просто машина заїхала, ворота зачинилися, також е, під'їхала пані Ольга, дружина Романа. Е, в істериці намагалася пояснити, е, запитати, щоб їй пояснили поліцейські, що відбувається, покажіть, де чоловік, що з чоловіком. Ноль, ну взагалі ніякої інформації нам не, не надали. І вона, роз, ну що, вона не, не мешкає в Кропивницькому.
Угу.
Вона поїхала додому в Київську область. Всі роз'їхалися, лишився я один, <laughs> тому що я, я кропивничанин.
Скажи, будь ласка, коли, коли наступне засідання, і взагалі, що відомо на даний момент про місце перебування, ти ж з адвокатом, наскільки я зрозумію, да, зрозуміла, переді мною говорив. Що відомо, як далі діяти, діяти збирається захист?
Ну, по-перше, на сьогодні запланована прес-конференція адвокатів.
Угу.
Там вони будуть офіційну позицію говорити. Наскільки, ну, я розумію, жодних офіційних юридичних документів про місце знаходження, зі слів адвокатів, вони не отримали. Крім білого буса ес бе у з території суду ще виїхав інший, в інший бік синій бус. В яко... Чи знаходився е, Червінський в якомусь з цих е, мікроавтобусів? Знаємо. Чи взагалі знаходився, якщо знаходився, то в якому? Ну, ясно, що за логікою речей
Угу.
Він, по ідеї, знаходиться в СІЗО чотирнадцять міста Кропивницького. І наступного ранку поїхав, купив їжу, воду. Пані Ольга лишила чайник, який можна передати в СІЗО. І з торбою прийшов до чотирнадцять в Кропивницькому. Е, вийшли е, там охорона, е, дівчина з хлопцем, і мене так відсканували, я був без цієї футболки, <laughs> якщо що. Просто мене відсканували і кажуть, Червінського. Я кажу, у мене що, на лобі написано це? Я кажу, ну взагалі так, я хотів йому передачу передати, а вони кажуть, у нас прийомні дні е, понеділок і п'ятниця. Можете відправити новою поштою, ну, в понеділок воно дойде, Роман отримає все. А я говорю, а взагалі що, як? Не переймайтесь, він пообідав. Mm-hmm. Така інформація. Тобто, наскільки це відповідає, я ж його не бачив фізично. І звідки вони знають, що я до Червінського. Ну, тобто, дуже багато білих плям і ноль, е, наскільки я розумію, офіційних якихось документів.
Друзі, нагадаю вам суть цього кейсу і чому ми про це говоримо перманентно. Отже, хто такий Роман Червінський, друзі? Хто не знає, це офіцер сил спецоперацій і колишній співробітник Головного управління розвідки. Його звинувачують у перевищенні службових повноважень під час спроби викрадення російського військового літака. Обвинувачення стверджує, що внаслідок його дій Російська Федерація завдала удару по аеродрому Канатове у Кіровоградській області в липні дві тисячі двадцять другого року. ес бе у наполягає, що виступала проти проведення цієї операції і її, мовляв, проводили попри заперечення, заперечення спецслужби та без згоди відповідних державних органів. Червінський натомість заявив, що всі заходи в межах операції санкціонували голова ес бе у на той момент Іван Баканов і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. І без їхнього дозволу, і без їхнього схвалення здійснювати низку дій було просто неможливо. Якщо ви не бачили наші попередні відео з Червінським, друзі, я зазначу, що до цього обстрілу, в якому звинувачують, мовляв, Червінський сприяв, координати дав Канатовому, то Канатове обстрілювали вже двічі до липня дві тисячі двадцять другого року. Зокрема, обстрілювали, успішно обстрілювали в перші дні повномасштабної війни. Тому знайти координати аеродрома Канатове, а потім досвідченого розвідника, який викривав справи Цемаха, який займався справою Вагнергейт, про яку ми вам в тому числі розповідали, нині під вартою, В часи, коли йде повномасштабна війна, цьому має бути причина. І причина тут єдина. Згадайте кейс, в якому ми демонстрували вам секретні документи, в яких чорним по білому було написано: спецоперація під назвою «Вагнергейт» була зупинена через рішення військово-політичного командування країни. За думкою Бурби, тодішнього голови розвідки, це рішення давав Андрій Єрмак. Призупинити операцію, в якій би ми мали зараз як козир десятки вагнерівців, яких би могли обміняти, в тому числі, наприклад, на азовців, які до сих пір перебувають в полоні. Тоді операцію було зупинено, вагнерівців було віддано Білорусі, ну але Лукашенко, як ви розумієте, їх передав Росії. Резюмую, причина кейсу із Романом Червінським лише одна – це помста Андрія Єрмака за те, що викрито було його брудні дії, мета яких була помиритися із Російською Федерацією шляхом якихось стосунків із Олександром Лукашенко. Нагадаю, саме Лукашенко за цією історією, яка була змодерована Андрієм Єрмаком, отримав вагнерівців. І вагнерівці потім були віддані Росії. А зараз би вони були непоганим козирем у нас. Перш за все, як джерело інформації, друге, як обмінний фонд, і третє, як демонстрація всьому світу наочна, хто ті люди, які, як вони кажуть, роблять бізнес на крові, вбивають за гроші по всьому світу. А наймає їх Російська Федерація. Чудовий кейс, який довгий час вели команда Романа Червінського і Артем Бурба. Ми слухали ці плівки, друзі, вербування цих бойовиків, легенда, яка була створена, копітка праця, яка була зроблена під час Вагнергейту. Повірте, це просто Netflix відпочиває. Настільки професійно працювали наші розвідники. А потім за дзвінком Андрія Єрмака все хоп і закінчилося, бо хотіли дружби із Росією. Ми будемо і надалі розповідати про цей кейс. Я прошу, щоб ви не забували про наших, тому що ну, ці люди, вони заслуговують звання Героя України, а не мають сидіти в Кропивницькому в СІЗО номер чотирнадцять. Соромно дуже. Напишіть в коментарях, друзі, що ви думаєте щодо цього кейсу. Я вам дякую за довіру. Обіймаю вас міцно. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. До зустрічі!